Добрий день! З вами я знову сьогодні Ягтарка. І сьогодні я покажу вам новий відеоролик. На цей раз не в моїй засніженій деревні, я покажу вам новий аквапарк, який відкрився сьогодні. В предыдущем ролике ми набрали два лайка. Це мене не обідало, але підписчики, ті, хто не підписались, я дуже рада цьому, дуже. Тому прошу на цей канал підписатися, підписатися, поставити лайк, а також пишіть свій коментарій. Я буду играть на творческом. Я покажу вам, що має тут робиться. Як ви всі знаєте, що наступає Новий год, у мене по бокам стоїть дві ялинки. Ось одна ялинка і там друга ялинка. Ось. Отам, о. Вони дуже гарні, тому починаємо приступати до роботи. Опускаюся на низ. Як ну, аквапарк він очень, дуже даже і очень великий. Ось такі. Просто. <clears throat> У мене хорошо. На цьому ролику набереться десять тисяч лайків. Або даже й двадцять. Заходимо всередину нашого аквапарку. І в нас йде розминочка. Ми підемо в ту сторону. Звісно, я потопчусь, ну нічого страшного. Це ж таки аквапарк. В цьому аквапарку ми будемо їздити на човнах. І буду я вам все показувати. Це два туалети. Тут у нас іде величезний аквапарк, аквапарк на човнах. І тут на човнах. Тут просто зроблено, типа, б- типа, як називається. Треба подумати, чи мозги не піднапружить. Отут можна забиратися на будь-який поверх і стрибати з різної висоти. Я вам зараз це все покажу. Звісно, я піднімусь по творческому. Так мені буде більш удобніше. Бо я не, не дуже люблю підніматися по лестницям і всяке те. Ну і стрибаємо з найвищої. Юху! Буль-буль. <laughs> Далі випливаємо. А кстати, я вам можу показати, як можна плавати в Майнкрафті. Дивіться, ви щас під водою знаходитесь. Нажимаєте у верхню кнопку там, де ви ходите, і ви собі спокійно плаваєте. Хочете наверх, зараз я вам покажу там, де я реально все це роблю. Плаваю. Нет, подождите. Тут я чуть-чуть промахнулась. Так. Ось це я вже плаваю. Я розмахую руками, тільки тут цього не видно. Ось бачите, я тільки що плавала. Перемотайте чуть-чуть відео назад, і ви, якщо побачите, ви це побачите. Он даже риба стрибає. Кстати, це Майнкрафт. Я можу вам даже сказати версію. Е, Це Майн... Цього Майнкрафт версію один один п'ять. Дуже хороша, між прочим, версія. Ми, я оцю не буду, я це оставлю на потом, щоб зробити інтригу всім, хто дивиться це відео. Піду подивлюсь, що знаходиться в інших частинах цього е, бездоганного аквапарку. Потім, звісно, підемо в ту сторону, в, підождіть, в цю, отуда. <clears throat> Бо я вже чуть-чуть забулась. І в нас тут є огромне количество всяких атракціонів. Я піду в цю сторону, як ви бачите, тут низько на два блоки. Я можу даже вам показати. Дивіться, беру одну землю. Один, два. Тут висота два блоки. Точніше, моя голова черпає два блоки. Ну, хто поняв, то поняв. Хто не поняв, то забий на це. Дивимося, що у нас тут знаходиться. Це у нас просто типу як каток. На каток більше похоже. А ще тут є те, що мені дуже по- дуже нравится. Тут теж на два блоки, мабуть, на три, на три, мабуть. Це, це вже міні-каток. Ну, тут є більший каток. Ті, хто хочуть, можуть присоединитися. Ну, це буде трішки потом. Я буду знімати ще відео, де я зі своїми друзями граю в Майнкрафт. Ті, хто бажаючі, хочуть. Друзі, ті, хто живуть не поблизості. Я можу будь-коли прийти до вас і зняти відео, щоб підписчики подивилися, що я реально можу зняти там якесь прикольне відео. Беру з собою лодочку, вагонеточку і рельсы. Вони мені надо будуть. Шукаю рельсы, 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 рельсы. Хм. А це я, конечно, тупанула, я ж можу написати. Е, так, давай. Рельсы. М, Добре. Ко, лі. О, есть. <laughs> Колія. Дальше нам надо човен або лодка. Сейчас подивимося, човен чи лодка. Чо? Да, човен. Човен, човен, човен. Виберу самий красивіший. Човен, і я вроде казала вагонетка, да. Вагонетка. Да, тут чекатимуть довго, ні, недовго. І починаємо. Воп. Тут я ставлю нашу лодочку. Що ти не ставиш? Тут я це зроблю. От нафіга я це зробив. <clears throat> От я іноді буває не дуже логічною. Ставлю сюди лодку. Ти не пливеш? Воп. І можемо почати пливсти. Да, як, да, я, я так бачу. Ой, не ту сторону. Я ще на, чо- на лодке. О, привіт. Я ще на лодке не дуже хорошо вмію плавати. Там, мабуть, треба було плавати, блін, щось за... заїло. Тоді я вилізу з човна і покажу, як воно вилізе, бо в мене щось не виходить. Значить, ми повинні були не звідти йти, а з цієї сторони спускаємося вниз, пропливаємо через тут, тоді тут зігзагом пропливаємо, потім пропливаємо ось тут, і тоді знов зверху. Я лучше вам буду показувати це все зверху, бо, мабуть, і буду, звісно, проється. Бо що ж це за відео, як коли я нічого не роблю? Просто вам показую, що тут знаходиться. Звісно, це просто ні. Значить, вибираю, вибираю, ага, бачу, де мені треба буде. Я вам показала це, да. Сейчас беру вагонетку, ставлю на рельсы. Що ти не ставишся? О. Сідаю в вагонетку, і в вагонетки я по- розбираюсь просто більше, ніж матч Майнкрафт, конечно, лагає. Ну, що є? Чи не повертаюсь? Ну, ми кудись так є. Ну, через те, що мене трохи лагає Майнкрафт, я по-нормальному, мабуть, відео не зніму. І це мене розстроїло. Ми з'їжджали, ми з'їхали кудись вниз, піднімаємось, нічого не можу нікуди бачити. Не можу. Ну, що це за блин? Коротше, одним словом, доки мене не перестане лагать, лагать Майнкрафт, я по-нормальному зніму це відео. Це прям супер. Геніально. Он, кстати, каток, от там знаходиться. Це я вам показувала. Далі у нас іде, типу, такий огромний світящийся куб.
От тут, де ми тільки що проїжджали парк атракціонів, немає із того, що лагав Майнкрафт. Я вам не змогла її показати. В цьому кубі почти нічого нема. Ну, в других є. Он, кстати, чортове колесо, воно ні- не крутиться. Це типа як для красоти домик страшилок. Ну, я там колись уже була, але це було дуже довго, звісно. Будемо кататись далі. Ставимо сюди вагонетку. І ще дещо. Е, Коли ви дивитесь відео, я коли дивлюсь е, по своєму сайту, то там було двадцять переглядів відео і жодного лайку. Можна, будь ласка, і дивитися відео і ставити лайк і лайк, або дизлайк. <laughs> Я буду так кататися по кругу. Конечно, це впечатлительно и без остановки. Тут что-то нечисто. Тут ты просто катаешься по кругу, по кругу и по кругу, да. Я сьогодні відео буду чуть-чуть знімати швидше, бо того, що мені постійно його почти ніхто не дає зняти. Бо що мені треба його змонтувати, приукрасити чуть-чуть, потім ще дещо зробити. Ну, це настоящий, блін, кошмар. Так що я буду відео попробувати знімати по швидкому, кстати, отсюда дуже красивий краєвид. Оцей дом, там просто чуть-чуть для мене моторошно, трохи. Ось мені скіни, типа, і ми вже приїхали. Значить, куди ми далі з вами підемо? Як я казала, не тільки підписуватись, ставити лайк, а також переглядувати відео. Да, може, я сьогодні чуть-чуть щось там не то кажу, бо в мене сьогодні чуть-чуть погане настроєння. Ось, кстати, цей же самий каток. Як ви думаєте, якщо я його розб'ю, що там буде? Лёд чи не лёд? Ну, вода. Я щось це зроблю. Ну, логічно, що лёд. <laughs> Заработаю цю дірку обратно, конечно, на що я це зробила. От заради вас я готова на все. Я можу зараз взяти, нам включить виживання, а перед тим полетіть на огромну висоту і шарахнуться об все. Якщо заради цього ви готові поставити мені лайк і все остальное. Оцей атракціон я досі не знайшла, звідки тут можна прокатитися. Я десь, може, вже два тижні шукаю, куди тут можна прокатитися. Якщо йду на ту сторону, то я поїду кудись не в ту сторону і опинюсь на другій стороні. Да, звучить нелогічно, але щось тут логічно. По-моєму. Оце теж е, водяний каток, де можна кататися на човнах. Ну я цього не буду робити, бо мене якогось підлагує Майнкрафт. Да, відео, мабуть, не набере там хоча б двадцять тисяч лайків, бо того, що я тут почти нічого не показую.
Це правда, я вам ще покажу, що знаходиться в цих кубах. Да, ви, мабуть, мене спитаєте: Ягтарка, чого ти не показуєш нам именно те, що ти показуєш, ну, не катаєш в ньому, типу, не развлекаешься. В том дело, дорогі друзі, що іноді Майнкрафт дуже сильно лагає і почти нічого я не можу зробити. Оце мій ось такий випадок. Я можу кататися тільки так, і почти. Ну да, прикольно. Це прям суперово придумали, блін. <clears throat> Я буду старатися робити якнайбільше всяких відео знімати. Также все остальне, ну, ну понимаете, друзі, що іноді Майнкрафт реально підлагує, і це просто неможливо зняти ніякого відео. Зараз я покажу вам оце. Тут, ну, мабуть, коротке буде, ну, дуже інтересно. Я колись на своїй найстарішій, най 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 найстарішій карті. Блін. Я тебе зламаю, все. Найстарішій карті в мене була одна ситуація. Ти чого поїхала без мене, вагонетка? Одна ситуація, що я зайшла в Майнкрафт, і в мене він починав дуже сильно лагати. Через того, що в мене Майнкрафт дуже сильно лагав, я не змогла зняти багато яких інтересних відео. Ну я щось їх перезнімаю. І одне я відео вже на свій сайт викинула. Це про Майнкрафт. Там буде написано: ті, хто не може закачати Майнкрафт через батьківський дос- до- доступ. Там є спеціальне відео. Переходьте по, моїй, по моєму каналі, там буде написано той, хто не може зняти відео в Майнкрафті. Зараз я вам покажу ось це, потім перейдемо на кубов, куби самі, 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 самі. Самі інтересніші, на мій погляд. Це теж дуже інтересна постройка. Ти, ну, ви зараз побачите, я хочу чуть-чуть здержати інтригу. Сідаю у вагонетку. Я тільки сьогодні узнала, як можна плавати, представляєте? Я чуть з ума не зійшла, коли я побачила. Я ж побачила, що всі другі мобі могли, можуть е, і все робити, і плавати, ну, і сидіть. Ну, деякі з моїх любимих каналів. Е, У мене є любимий свій канал, там ви теж можете подивитися по ссылке на моєму каналі, які у мене на, на кого я з майнкрафтівських блогерів підписана. Ви можете теж на них підписатися. Так, це в нас пустиня. Пустиня, пустиня. Зараз спробую знайти десь тут выход. Вход, точніше. Я вже про выход говорю. Ні-ні-ні, выход у нас буде в самому кінці. Я вам ще ос- казала, що у мене ще буде для вас дещо на десерт. Це от огромезна горка. А також ви можете задавати на, задавати в чат. Я вам скажу, який в мене чат е, по вайберу. Можете задавати мені будь-які запитання. Це у нас портал в ад.
Його, типа, ковриком застелили, що це реально портал. Он дуже мені інтересний блок. Я буду не по культурному сьогодні. Зламаю блок, і нічого ніхто не бачив. Этого нічого не було. Що це за блок інтересний? У мене такого блока нема. І на що я його зламав? Ну, добре, це ми підемо. Це у нас були два кубика, ми побачили. Остається нам. Остається нам льодовий. Ну, льодовий, він в Майнкрафті попадається не дуже, не дуже часто. Тому, тому, тому так виходить. Далі ми перейдемо до ще деяких розваг в Майнкрафті. Зараз ми зайдемо в цю постройку. Вибачте, що я так дуже швидко говорю. Ну, як завжди, Настя не може. Ягтарка не може вписатися у двері. У мене ще є одна подруга, її звати Настя. Вона, ну, не випускає канал. І це мене, якщо чесно, не змушує. То, ну, блін, я в двері зайти не можу, то, коротше, їх виламаю. Все. Ніхто нічого не бачив. <clears throat> Понять, що не знову там тупик. Ні, ну, ну тупик, ну не тупик. Далі у нас ідуть е, сходи на гору, та чого в мене кнопка зажимається. От у Майнкрафті один один п'ять, як я вам казала, тут є величезне кількість мобов. Є утопленники, є ще деякі. Ну і багато-багато інших. Я лучше так зроблю, мені так буде дуже легко. І ми забрали самий верх. Тут дуже красиво. І щоб було чуть по-бистренькому, я проламаю два блоки. Це типа у нас огромна вежа, з якою я проламала два блоки. Да, нерозумно. Зараз ми покатаємось на цій споруді, вона типа як у реальній житті, тільки вона зроблена по Майнкрафті. <clears throat> Ні, ні, куди ти йдеш? І дивіться, я вам зараз покажу. Я зараз зайду сюди, і я уже сижу. Ну, в Майнкрафті сидіти я не можу, правда, що прикольненько. Я колись таке ж саме пробувала робити, ну, у мене не вийшло. Воно вийшло малесеньким. І це мене смутило. Злажимо, бо це було дуже безконечно. Де воно з'їжджає, от це, звісно, прикольно. А якщо туди посадить ендермена? От давайте попробуємо туди посадити ендермена. Шукаємо яйцо ендермена. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Воно має по моїй тактиці бути оба. Чорне. Заходимо сюди. І садимо його сюди. А у нас не получилось. Ну, у мене не получилось. Стай у вагонетку. Сідай. Ти чого тут не сідаєш? Сідаю туди в вагонетку, сядь. А він зник.
От іноді ендермени, вони дуже-дуже противні, того що вони грабують блоки. Ну, взяли і схватили блоки і втекли. І ще я можу вам показати, як можна телепортуватися як ендермен. Ми шукаємо ендер, вроде бы, жемчуг. Оце ми витираємо і пишемо ендер жемчуг. Ось він. Кидаємо його, о, кладемо мені, кладаю собі в інвентар і кидаю. Сейчас я телепортируюсь туда. Сейчас, все. Ви так можете задати команду на виживання. Я її можу показати. Дивіться, я опускаю зараз вниз. Переходжу плавно. Ти застряла. Переходите плавно на виживання, пишете слово. Give. Ну, перед тим рич, короче, пишете give ender жемчуг. І після того пишете будь-яке число, количество в інвентар, воно випаде. Але будьте дуже акуратні, бо іноді це не завжди спрацьовується. Да, я вам забула ще отаке показати. Тут воно йде кругове вертання, я це вже проходила. Ось малесеньке, я десь примерно таке ж саме робила, ну, у мене воно, мабуть, ще менше вийшло. Воно таке ж саме, як і то, тільки воно менше. І дощ, ну нічого. Я поміняю погоду на ясно, заходжу сюди. Я не пишу команду, бо це Майнкрафт один один п'ять. Тут можна зразу просто брати, нажимаєш на ясну погоду, нажимаєш туди і все. Через несколько секунд дощ має пройти. Да, я все правильно сказала. А так ми зараз приступаємо до того, що ви дуже давно ждали. Я на початку всього цього ролика казала, що ми приступимо до, до одної постройки, яку я вам казала. Це оця огромна постройка. Де ми подивимося, я думаю, Майнкрафт не лагатиме, тому я зараз заходжу, і як ви думаєте, з якої сторони я буду починати? Лав. Я буду починати з тої, бо що воно більш таке, типу, екстремальне і більш інтересно популярне. Хто бажає, я можу вам сказати на кінці або не буду казати, це буде чуть-чуть, ой, де я знаю, що там замок. Це нікому не, не кажеться, то обична постройка, якого построїв житель. Да, тут іноді бувають жителі, іноді. Дуже рідко. Ні. От коли в мене таке не виходить, то я починаю Ну, сьогодні в мене очень дуже хороший день. Того я ще на цьому ролику ще не закінчила. Тому що після цього ролика я або завтра, або післязавтра випущу новий ролик. Як він буде називатися, я не знаю. Ну, я для вас підготую дуже хороші ролики. Я вам обіцяю. Ну так, з вами була Ягтарка. Сейчас, подождите, я опущусь. <laughs> З вами була я, Ягтарка. Спасибо за просмотрение видео. Вибачте, що воно получилось чуть-чуть коротким. Ну, що ж буває. Я думаю, що вам це відео понравилось. Ну, удачі і всім пока!